А що я? Я туди зайшов, з ноги двері відкрив, кажу: "Алло, давайте швиденько. Фі-фі-фі-фі-фі-фі".
Добрий день, а можна зайти? Документи треба.
Голосніше говори.
Кажу: "Клацай швидше, бо я тобі ту клавіатуру в одне місце засуну".
А, нема тебе в базі. Взагалі ти бачив, на дверях написано "неприйомний день"?
Я ж вас не.
Топай ножками давай.
Я кажу: "Ти працюєш тут останній день".
Я сьогодні тут працюю останній день.
Щоб через півгодини документи лежали на столі.
Слухай, у мене взагалі зараз обід. Приходь через півгодини.
Я кажу: "Ви що тут пообалдівали всі? Я до начальника йду". А якщо я піду до начальника?
Бери, збирай речі, та їдь на поїзді. Начальник в Києві сидить. То ти забрав документи?
Ой, не питай, слухай, ці держустанови.
Може, ти додому прийдеш, очки розуєш, може, вони вдома лежать?
Та я ж спитав просто.
Топай давай, двері закрий з тої сторони, я тобі сказав.
То чого ви кричите? <laughs> Не кричіть, будь ласка.